Добрий день, дорогі малята! Я дуже рада вітати вас, які ви стали дорослі. Ви багато чому навчились. Ви навчилися ліпити, малювати, розповідати вірші, казки. А вмієте ли ви читати? Читати — це означає розуміти, що написано літерами чи надруковано. Погляньте навколо. Як багато слів написано на предметах. Ці надписи хочуть про щось розповісти вам, допомогти, підказати, попередити. А для цього треба вчитися читати. Перше заняття і допоможе нам тітонька сова. Ми хочемо розповісти щось одне одному. Ми розмовляємо. Подивіться на ці малюночки. Як діти розмовляють один з одним. Для розмови люди вживають слова. Їх ми чуємо скрізь. І удома, і на вулиці, і у транспорті. Існують різні слова. Деякі з них позначають предмет. Наприклад, жук, акула, хліб, ракета. Інші слова позначають дію: спати, летіти, стрибати, кататися, кричати, розмовляти. А ще є слова, які позначають ознаки. Наприклад, великий, червоний, смачний. Які ми вимовляємо, складаються із звуків. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки промовляються легко, їх можна співати. А, О, У. Вони не зустрічають. Приголосні звуки промовляються важко. Їх не можна співати. М, Н, Т. Звуки ми будемо картками. Голосний звук позначається кружечком, А приголосний звук позначається рисочкою. Наприклад, слово мак. Перший звук М позначається рисочкою. Далі А, ма позначається кружечком. І останній звук К. К. Він приголосний, позначається рисочкою. Риба, черепаха. Наприклад, від тітоньки сови. Проспівайте слова мак, сир, око. Наостанок тітонька сова пропонує вам переглянути відеогру, визначити місце звука в слові. На цьому все. До побачення!
Дня, дітки! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Визнач місце звука в слові». Пригадаємо, де може знаходитись звук у слові. Так, на початку, всередині та в кінці слова. Перше завдання. Знайди місце звука А у слові. Слово акула. Де знаходиться звук А? Так, на початку слова. Та в кінці. Ложка. Правильно, у кінці слова. Зебра. Теж у кінці слова. А тепер будьте уважними. Слово коструля. Де тут звук А? Так, він стоїть в кінці слова. Знайди місце звука О у слові. Виконуємо завдання самостійно. Успіхів! Молодці, дуже гарно справились з цим завданням. Переходимо до іншого. Знайди місце звука У у слові.
Знайди місце звука Б у слові.